Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Пане Василь, як прокоментуєте сьогоднішній матч проти лідера чемпіонату? Ну, гадаю, результатом ви залишились задоволені.
Е, ну, в першу чергу, давайте я хочу привітати своїх хлопців. Е, самовіддачу, яку вони сьогодні е, показали, е, за характер. Е, ми налаштовувались на перемогу. Ми хотіли стати тою першою командою, яка е, зможе нанести Буковині е, першу поразку у чемпіонаті. Е, Десь у нас якісь речі виходили, десь не виходили. Е, Що стосується самої гри, то перший тайм нам не вдався. Ми тактично десь е, неправильно діяли. І е, Буковина досить легко нам е, створювала моменти. Але зробили певні е, корективи після перерви. Другий тайм е, краще був у нашому виконанні. І саме головне, що функціонально моя команда не просіла, їй вистачило на дев'яносто хвилин, тому що знайти в собі сили для того, щоб е, зрівняти рахунок, е, потрібно психологічний фактор, е, дух переможця і фізичний стан. Так що є рахунок. Е, можливо, в деяких речах Буковина була кращою з м'ячом там. Можливо, десь трохи більше було гольових моментів, але загалом той план, який ми вибрали на ігру, він працював і доволі непогано.
Ну, до речі, про план сьогодні у складі Інгульця не було яскраво вираженого центрфорварда. Це чим обумовлена була така тактична задумка і чому не зіграв зі стартових хвилин ваш основний бомбардир, можна сказати, центрфорвард Сергій Кисленко?
Ну, такий був план, ми вибрали. Валера Сад дуже довгий час був травмований, він втратив, в нього був відсутній хороший рівень підготовки. Зараз він знаходить себе як в тренувальному процесі, так і в сьогодні в грі. Він сьогодні був якісний, він сьогодні був максимально корисний для нашої команди і дуже багато робив правильних речей. Я думаю, що план з Валерою як нападником, він сьогодні спрацював і доволі, доволі якісно він сьогодні відпрацював як в роботі без м'яча, так і в роботі на атаку з м'ячем.
Е, Сьогодні завершилась рекордна переможна серія Буковини. Ну, це мало колись статись, але Буковина все одно залишається єдиною непереможною командою в українському футболі. Е, Як взагалі прокоментуєте сьогоднішній поєдинок?
Ну, і я дуже задоволений діями гравців, я дуже задоволений, як пройшов матч. Звісно, прикро, що ми втратили перемогу на останніх хвилинах матчу, але цей матч був динамічний, цей матч був дуже багато боротьби було, і дуже багато агресії було з боку як і нашої команди, так і Інгульця. Я сказав хлопцям і в перерві, і після матчу, що це гра, напевно, ну, рівень прем'єр-ліги обидві команди, як вони діяли, як вони, що було на футбольному полі сьогодні. Тому я грою дуже задоволений, тому що якщо ми кожну гру так, так будемо діяти, грати, то у нас все буде добре, і розвиток гравців, і в турнірній таблиці ми будемо, будемо так на вершині турнірної таблиці, тому в цьому плані все порядок.
Чи будуть якісь запитання?
Що нема?
Що ви сказали в роздягальні зараз футболістам?
Ну, щоб ми не засмучувались, тому що е, це був наш матч, і е, ми дуже були агресивні, і ми дуже е, показували рівень команди, яка зараз у нас є, і те, що я сказав, дуже задоволений, як вони діяли, і е, треба рухатись далі, готуватись вже до агробізнесу. Ще є дві гри, в яких нам треба набирати очки для того, щоб бути лідерами чемпіонату, залишатися їми.
Символічно, що перше коло теж було з нічиї починало, а потім почалася рекордна серія.
Ну,
Тому бажаємо, щоб це було таким знаком.
я, я, я сказав, ми по плану йдемо, все, все нормально буде.
Так.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.